Вітаю, з вами Галина Prigriz, і ви пам'ятаєте про кардиган ось такий ромби. Я його в'язала із двох ниточок. Одна ниточка – це ось бобінний мохер біленький. А друга ниточка ось така букляшка. Вона в пасмах продавалась, але я її перемотала і бачите, яка вона шовковиста. Що я саме хочу показати в даному випадку, це саме як я зшиваю плече. Це, на мою думку, дуже важливо, тому що плече дуже ніжна робота, дуже тоненька, дуже ніжна і тепла. Але ось тут плече, бачите, як виходить шовчик з виворітнього боку, а я його зшиваю з лиця. Саме з лиця голкою, і думаю, що дуже добре буде це видно, бо я зроблю ще ближче. З обох деталей, чи з обидвох деталей, ось так петелька під петельку, ниточка акуратненько підтягується і кожну петельку ось так підтягую. На мою думку, це важливо, того що потрібно ось це плече, щоб не тянулося, щоб виріб на плечах не висів, а гарно лежав. Обов'язково покажу і обсудимо повністю готову роботу, але зшиваю я саме ось таким способом. Тому думаю, що ви візьмете до уваги такий немало важливий момент, на мою думку, а мені про це напишете, чи важливим було це відео. По висоті деталі ви можете зшивати гачком, іншим швом, але плече, на мою думку, це дуже важливо. По-перше, воно повинно бути гарним, і, по-друге, не розтягуватись дуже сильно при носінні. І ось так кожну петельку, дві половинки петлі, ось видно, підхоплюю дві половинки петлі і прошиваю. Дещо скрупульозна, така ніжна, тоненька робота, але, думаю, воно того варто. Фіксую, звісно, край, повністю, щоб кількість петель співпадало. Майстер-клас на каналі самого виробу уже є. Звісно, я ще покажу опис саме по деталях.
І ви мені обов'язково напишете, чи корисним було це відео. І як зшиваєте ви. З вами Галина Prigriz.